Дякую. Батарейки сіли.
Там не відео, да?
Дякую. Так, Валерія Соломка.
Вітаємо.
Сподіваюсь, ви зробите все до кінця. Хорошо. Це поки авансом. Олександр Болотов. Один із найкращих випускників.
Вже бізнес-план майже готовий.
90% готовність бізнес-плану. Дякую. Ірина Романова.
Дякую.
Сподіваємося, всі тваринки будуть живі і здорові.
Будемо сподіватися. Дякую.
Так, Марина Кулинка вибігла. Роман Дубняк.
Всі іноземці будуть нагодовані.
Нагодовані. Так. Марія Петренко.
Всі ресторани будуть мати <clears throat> смачне м'ясо.
Так, всі оздоровлюємось.
Да.
Дякую.
Марія — це друга найкраща. Олександр ще серед чоловіків, Марія серед жінок.
Добре. Це основний конкурент, так?
А де?
Ми не знали, що він буде.
Ага.
То ключ, я зараз принесу.
Ну, Олександр, тоді зараз вам принесу. Що вже всі. Хто ще із наших випускників тут є, нема? Все?
Хлопи.
Дякуємо.
У нас скоро буде модуль MBA, запланований на <clears throat> грудень. Це гейміфікація в бізнесі. Хто зустрічався з таким поняттям? Не зустрічалися? Це як правильно побудувати бізнес, щоб він перетворився в гру як для вашого клієнта, так і для ваших працівників. Так, гейміфікація. Так, Олександр Станюков. Все?
Угу.
Все, дякую всім. Будемо раді бачити вас серед наших слухачів нашої бізнес-школи.
Дякую.
Контактні телефони маєте на сайті. Кому цікаво, телефонуйте. Будемо.